Кафедра педагогіки вищої школи пишається своїм колективом, викладачами, які вболівають за університет, інноваційними, креативними та цілеспрямованими, які постійно удосконалюють власну професійну майстерність та крокують вперед, випереджаючи час. Своїми здобувачами, сміливими, мобільними, творчими, неймовірними, які прямують до своєї мети, до своєї мрії. Випускниками, які гідно представляють професію викладача закладу вищої освіти у педагогічному просторі. Науковими школами Сипченка Валерія Івановича, Саяпіної Світлани Анатоліївни, Панасенко Аліни Анатоліївни, під керівництвом яких захищено докторські та кандидатські дисертації з педагогічних наук, що підсилили розвиток національної науки. Збірникам наукових праць «Гуманізація навчально-виховного процесу», що включено до переліку наукових фахових видань України в галузі педагогічної науки категорії Б. Роботодавцями, партнерами у питаннях забезпечення якості підготовки майбутніх фахівців спеціальності 011 освітні педагогічні науки. Колегами з інших кафедр та підрозділів, які завжди готові підтримати нас як у професійних починаннях, та й просто як друзі. Містом, в якому ми маємо можливість удосконалювати педагогічну освіту на користь потреб регіону та України.